За інформацією СБУ, в Житомирській області повідомлено про підозру, цитую, п'ятьом учасникам злочинної групи, які під час війни заробляли мільйони на імітації очищення стічних вод Бердичева. Гроші, що виділялись із бюджету, призначались для повної біологічної очистки каналізаційних стічних вод. Але замість якісної очистки, за інформацією СБУ, складали лише правильні протоколи, а ледь очищена вода із перевищеними в десятки разів показниками скидалась у головну водну артерію міста. Після 13 обшуків на підставі зібраних СБУ доказів засновнику фірми і директору товариства інкримінують, серед іншого, порушення правил охорони водних об'єктів, що спричинило забруднення поверхневих вод, створило небезпеку для довкілля, призвівши до настання тяжких наслідків.
Можемо розпочинати роботу нашої комісії.
Інформація СБУ з'явилася якраз напередодні проведення депутатської комісії із питань житлово-комунального господарства, на якій саме обговорювали питання скасування підвищених тарифів за воду.
Питанням з приводу скасування тарифів на водопостачання.
От зачекаємо, коли СБУ розслідує повністю цей клубок корупційний, і далі будемо то. А на сьогоднішній день є встановлені факти, що послуга мало того, що неякісно надається, призвела до екологічної катастрофи в регіоні. І при цьому всьому продовжують піднімати тарифи. От як ви врахуєте цю інформацію, отак і буде.
Директор ТОВ КЕС Анатолій Григорук зазначає, якщо тариф буде скасовано, підприємство вимушено зупинить роботу.
Підприємство буде зупинене. Буквально 7 числа у нас є попередження про відключення електроенергії. Якщо не буде сплачено, буде підприємство зупинено. А про якість очистки задавайте питання.
Стосовно якості очистки зазначив наступне.
Я не знаю, якість очистки. Треба будувати нові очисні споруди для того, щоб була якість очистки. Тут говорили, що труби старі там на водопостачання, а очисні споруди теж, мабуть, не нові. Вони теж засмічені, забруднені. Я ще не знаю, як вони ще й так до цієї пори працюють. Нам приходить 7 тисяч кубометрів на добу.
Ну ви не зможете їх очистити просто.
Якщо більше води, ми не зможемо очищати. Да.
У інтерв'ю пан Анатолій підтвердив інформацію про вручення йому, як директору підприємства, підозри.
На три чоловіки. Дочка, я і жінка. Ну, прийшли з обшуком, знайшли гроші. Ну, мені вже 63 роки. За 63 роки я міг собі якісь кошти зібрати. Ну, не я один. По-перше, мене дочка ж...
Це ті 2,5 мільйона.
Ні, мене знайшли, всього забрали мільйон, будемо казати так. Все забрали і зараз дружині операцію зробив, позичав гроші.
Ой.
Сам директор не погоджується зі звинуваченнями, хоч зауважує, про недостатню очистку ніколи не приховував.
Та ні, звісно. Нічого я не погоджуюсь. Ви знаєте, я з 2004 року працюю директором там. У мене тривоги почалися оце з того часу. Я виїжджав ночі, в вихідні дні. Постійно виїжджав якісь, тому що як не те поламалося, то те згоріло. Я був і за електрика, я був і за сантехніка, я був і за чистильника, я був і за главного інженера, я за всіх там працював. А зараз, як то кажуть, допрацювався. Я тільки ну, забруднення, да. Ну якесь там це, ну, за забруднення, ну, ми сплачуємо якісь штрафи, це, ну, то це до підприємства. Причому тут я, причому тут мої кошти? Моєї сім'ї, будемо казати так. Я вам скажу, хай би місто б забрало його. Вони не хочуть, тому що вони знають, що це там треба великі кошти вкласти. Як ці очисні, як особливо це зараз суха погода таке це. А якщо особливо весною, як дощі великі, я ж кажу, там вода з усіх сторін туди біжить, її неможливо очистити. Ми її не встигаємо перекачувати. Я б уже давно пішов без цієї роботи. Просто зараз з цим криміналом, цим, якщо я зараз уйду з роботи, в мене просто не буде за що судитися.
Питання скасування тарифу планували розглянути на сесії, що відбудеться завтра, 6 березня.
Що ми хочемо швидко зробити? Ми швидко можемо тільки зробити колапс в системі водовідведення, тому що або ми припиняємо водопостачання всьому населенню, ну що, ніхто ж про це не говорить. Якщо у нас проблема з очисними спорудами і ми хочемо їх закрити, то завтра ми відключаємо воду всьому місту, тому що нам її нікуди буде зливати.
Члени комісії, заслухавши виступи, між іншим, рекомендували.
Надати відділу економічного відділу і відділу фінансів доопрацювати його і виступити на засіданні міської ради.
Як можна з людей брати гроші Мало того, що послуга ніяка, то ще ж загадити від річку від переулка Урожайного 18 і до Тетерєва включно. Тут вузол, який треба або розрубати, або ви його будете підтримувати. Я чекаю розслідування, я чекаю вироку суду, чергового вироку суду.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.